Наводчику кажу, ти бачиш щось? Бачу, справа стоїть. Я кажу, ну все, лупи. Потім повертаємо в поворот, і там як почалось право, ліво, право, ліво, право. Та як нам потім казали, вже не було навіть ні одної живої особи, щоб навіть доповіла, що всі двісті. Потім я ще дивлюсь в Т К Н, якраз кажу до свого наводчика, кажу, вспишка. І мені прямо в башню. Один прилетів, все, я просто виключився.
Костянтин – танки в Сєвєродонецьку. Напередодні двадцять четвертого лютого.
Ще двадцять другого мені привезли новий двигатель. Два дня я його міняв своїм екіпажем. Без сну, без нічого. двадцять четвертого ми поміняли. Вже якби дзвонили комбату, ще мій ротний казав, та ми скоро вернемось. Я ще так казав, то може я вже не буду їхати, для чого мені вас доганяти? То ні, ні, комбат, типа, давай доганяй, то ми якось так і своїм екіпажем вже доганяли їх в містках.
Костянтин – танкіст, родом з міста Бар, що на Вінниччині. Закінчив Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. дві тисячі дев'ятнадцятого розпочав службу у тридцятій бригаді імені князя Костянтина Острозького. У перший день широкомасштабного вторгнення вирушив на Луганщину. Брав участь у боях за Сєвєродонецьк разом з підрозділами сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. Потому з екіпажем воював на Харківщині.
І мою роту кинули на Сєвєродонецьк зайняти по місту оборону, якби прикомандірували до іншого підрозділу. Сказали, хто, скільки треба там машин на один край города, на інший. Я виконував, наприклад, задачі там, е, ну, які виникали, там треба в штурм треба їхати, то я їду, треба десь виїхати, відстрілятись, я їду. Типу, якби одні стояли, типу, вже тримали оборону там, а я завжди був, так як кажуть, по дзвонку. То з ними дуже багато штурмували з сімдесят дев'ятою.
Вивіз на танку трьохсотих.
Мені кажуть, та там треба заїхати, забрати наших трьохсотих. Я кажу, та давайте я стану, типу, ну якби танк здоровий, ну я буду прикривати, а ви БТРом залетіть, типу, і заберіть. Та ні, нас прошиє любе, якби Р П Г, все, тобі ж, типу, ти навіть не почувствуєш.
Ну, я ж ніколи не міг там якби сказати, та ні, ні, там я все-таки з людьми. Як, як я себе поведу, так само вони ж будуть потім вести. Але в нас так якось було завжди, ще, ще один був командир взвода, і ми з ним так мінялись. Але йому, ну не знаю, чи везіння таке, ну кожен раз, коли він виїжджав, то він там дві години побув, вернувся. А мені, типу, як кажу, як везіння, я виїжджав, і по-любому має щось бути. І в той день теж виїхав. І ну, стоїмо, як, як всі дні, стоїмо, чекаємо, що чекаємо тут. І виїхало два БТРа, просто так махнули рукою, поїхали. Ну куди поїхали? Ну їдемо. Потім ми стали там вже на окраїні Сєвєродонецька. Ще пам'ятаю, він так каже до мене, командир взвода, е, ну якраз цієї групи, каже, нам треба їхати далі, але там, типу, міни стоять. Я не знаю, чи ти проїдеш, ну попробуй. Я, типу, ще так, та як, ну противотанкові міни. Але, ну, типу, не побоялися, попробували, поїхали так легенько, заїхали туди. Якось ще зв'язі така дуже погана була, бо ми з ними практично ще так, е, я їду, а він якби я став, він підійшов, постукав мені в номерний, я легенько виліз, він мені задачу нарізав. Так, треба зараз буде одна Б М П, треба її знищити. Я типу питаю, танки будуть, щоб розчитувати, який мені там якби снаряд загрузити. Це ж не, ну, типу, для танка якби осколок, це таке, побити просто тримплекса. І він каже, та ні, танків не буде, буде, треба Б М П знищити. Та я собі загрузив, їду з наводчику, кажу, ти бачиш щось? Бачу, справа стоїть. Я кажу, ну все, лупи. А вже відстань така була, ну, метрів сто сімдесят. Ну, взагалі, це навіть пряма наводка, просто навіть замір не робили. І він так каже, о, справа стоїть. Він її влупив, вона так як шкарабанка, фух, і взлетіла. Потім він каже, зліва стоїть. Я кажу, ну все, лупи. Він зліва теж взлетіла. Потім повертаємо в поворот, і там як почалось справа, ліво, право, ліво, право. І потім зліва така була Б М П, є така Б М П три, і там пушка сотка. А воно здалека в прицел так показало, що танчик стоїть. Я кажу, Саня, походу танк, давай загружай. То він її, вона теж взлетіла. Дуже близько біля техніки проїжджали. Якби, поки влупили цю, вона горить вже, то ми їдемо далі, лупимо слідущу, а стоїмо біля цієї. То я ще так люк не закривав ніколи, бо завжди якось вагались. Закрити теж запаяє. Відкритим їхати, ну теж страшно. Я тоді з відкритим їхав, то що пам'ятаю, ця Б М П взлетіла, все почало сипатись на танках, все горить. Ну, і потім після того бою виїхав, і мені знову постукав номерний. Каже, тут в зданні багато противника. Я кажу, ну ладно. Я розвернув башню, десь метрів сімдесят було до здання, прямою наводкою туди влупив пару снарядів. Ну і все, і потім сказали заїжджати, треба забрати трьохсотих.
Штурми.
То вже був другий бій, заїхали до здання, якби теж впритик підрозділу вже, ну, сепарні ці, якби було здання одне, а метрів сто вони жили. Як, так, два здання, типу. І ми приїхали, нам поставили задачу, але поставили таку, що треба знищити танка. Ну, танка то для нас вже було якби так трохи, трохи, ну, страшно виїжджати на танк. Но коли ми почули там якби в радіостанцію позивний свого ротного, що він десь до нас їде, то так аж якби вздихнули. І тоді він приїхав, нам поставили задачу, треба виїхати від здання, повернути, потім він їде прямо, а я мав виїхати правіше і якби замкнутись, танка знищити. Та все, типу, поняли, поняли. І тоді якби виїхали, але ми в перший поворот повернули, і нас почали дуже жорстко розбивати. Якби противник, коли ми заїжджали до здання, противник він вже нас бачив. Він просто нас пропустив, бо він, видно, знав, що зараз ми будемо виїжджати, щоб, типу, щоб він себе не спалив. І якби ми виїхали тільки в один поворот, і вже по першому танку полетіло два ер пе ге. А в, в дорога була така вузенька, ще пам'ятаю, я, і я заряджений, і перший танк заряджений вже. Що вже просто стріляє, але мені нема ні вправо, ні вліво, все, дома, все, нема куди з'їхати. Якби я ще до ротного кажу, давайте, типу, ви відпрацюєте, я поки відка-, відкочусь там на пару метрів, якщо у вас там затримка або ви відпрацюєте, то типу, я вийду. І ну, я тільки якраз відкотився, і він типу, каже, все, давай виїжджай, бо в мене затримка. То я теж вилетів, настріляв, походу десь в хату попав з бика, бо вона так спалахнула непогано. Нам сказали откат, ми якби відкотились подальше. І потім одну машину відправили вже, ротно відправили якби поповнятися, а я ще лишився. Мені сказали, їдемо ще раз в штурм. І я поїхав якби ще раз в штурм. Якось ми заїхали, е, їхали, ні, їхали спереді два БТРа, ну там вони вже трохи на розслабоні, якби це ж тільки що трохи розбили там. Але тут почав танчик по ним працювати, вони так хоба в повороти. Давай, танчик, їдь вперед. Ну я поки їхав, поки связь чув, а тільки связь пропала, я сказав, без зв'язі я вперед далі не поїду. Типу, і він каже, давай відкотись назад, о, поламай дерево і типу, стій, е, тримай, бо там танчик заїжджає з поворота, вдруг що влупиш його. Бо я ж так повалив дерево, завішався на ньому і не було чим дьорнути. Ну і все, я машину було жалко лишати так, взагалі, типу, без боя. Ну, коротше, ми дорвали її, газували, там витягнули.
самі. Ну і під'їхали до того здання, знов стали. То ще снайпер там був наверху сидів наш. То він ще так спустився, каже, те там танчик застряг. Я кажу, та то я взагалі був, типу, я вже виїхав. Він каже, а, то це ти, типу, їхав? Я кажу, да. Він каже, а ти тільки що їхав там по дорозі? Кажу, да. Каже, то, то тобі сімдесят метрів лишилось, щоб тебе танчик влупив. Да, то і так якось повезло, що пропала связь, і я вирішив далі не їхати. Ну і після того ми вже стояли, нас спалила птічка, і нас почали крити сто п'ятдесят другими. От тоді було дуже страшно. Так. Танк запущений, і ти в ньому так, як карусель, катаєшся, ти взад-перед, наводчика, їдемо, їдемо. Якщо другий раз заїхали, значить все. Типа таке було, що якщо другий раз, значить трошки вже, вже не то щось. Але нічого, виїхали тоді вже такі, звісно, дуже страшно, коли воно так біля танка, якби по кругу, той танчик свій гойдається, якби сорок дві тони, як карусель.
Кантемирівська дивізія.
Після того прийшла задача взвод відправити на Ізюм, і мій взвод відправили на Ізюм, коли там самі жорсткі танкові бої були. Ну, якби була Кантемирівська дивізія, е, якби нові танки, бо багато зустрічали двадцять першого року, сімдесят двойки їхні, такі, що, походу, тільки з завода, ще викрашені. Ми як перше там одну віджали, то дивишся всередину, а там просто бери, хоч розувайся, залазь туди. Чистенько все, так все блистить. А, там якось так було. Ну і двадцять першого нам, двадцять першого березня сказали в цей бій їхати. Я виїхав знову своїм командиром танка. Але вже було таке, що я їхав перший, а він другий за мною по трасі, так, по асфальті. То я ще до свого наводчика кажу, куди вибирай, право, ліво, право, ліво. Каже, право. Ну ми виїхали направо, а він наліво. І ми перше, перше довго, ну, нічого не було, так хвилин п'ятнадцять. Просто стояли собі, щось гуділи, гуділи. А потім почули, над башнею пролетіло щось таке, ніби як ер пе ге, щось такого. Менше наводчик, все, доповідайте, ну, все, капець. І я чую, що командир батальйону піхотного внизу, типа, де мішки, де мішки, ну давайте, нас же тут розбивають, типа. І я вже питаю, а мені ніхто не відповідає, я вже напряму до нього. Він каже, да, давай, типа, стріляй, куди бачиш, стріляй, просто стріляй в цю степ. Ми виїхали, я до наводчика кажу, що ти бачиш щось? Він каже, та нічого не бачу. А якби вони завжди спускались до нас. А тут, ну, дивимося, і тут піднімаються два танка в, в їхню сторону. Але два піднімаються, один стає, і екіпаж просто вилазить і тікає в, в, так, посадка справа. І тікає в посадку, а другий розвертається на мене.
І якби бачу один постріл мені перед башнею, в цю, в дорогу якраз не попав, типу, все, я вже до механіка кажу, катайся, типу, як хоч, давай вперед, давай ще вперед, як хоч. Кажу, просто, щоб вони нас не зловили. Ми тоді якби чотирнадцять влупили. Дуже тяжко було його достати, бо така дистанція була трошки велика. І потім я ще дивлюсь в Т К Н, якраз кажу до свого наводчика, кажу, вспишка. І мені прямо в башню. Один прилетів, все, я просто виключився. Я прийшов в себе, там дивлюсь, все чорне, зверху все горить, обтріпався, спитав, типу, наводчика, ти живий, да, нормально. І я до механіка, откат, откат, ну, він мені все побив просто. Прямо мені в башеньку командирську. І все, і потім другий прильот мені в машину. Хотіли добивати, але ми вже дуже далеко були. Да, то я до механіка кричав откат, а мені здається, що на місці стою. Голова така ватна, зверху горить, люк відкрити не можу, бо запаяло. Струя пройшла через люка. І ми якось тоді виїхали з того бою. Ну, я приїхав, і приїхав мій, мій цей екіпаж, що зліва стріляв. Але приїхали, їх джип привіз. І вилазить механік, бачу, весь в крові, вся голова. І наводчик вилазить, командира не бачу. І мені просто кричить танк мінус. А в мене в голові таке, я кажу, як мінус? Каже, та башня взлетіла. Я кажу, де командир? Не знаю, де командир. То до цих пір так і безвісті пропавший. Два то ми знищили, а так потім вже коли приїхали наші всі танки, то вісім взагалі їхніх знищили. Але там ще було чотири в полі знищених, ззаді колона здорова. Просто вони всі вертались і тікали назад. Але штурми були за день так по два, по три рази на день були, просто вони штурмували танками, йшли в штурм і все. І типа ніяк не об'їжджали, просто центральною дорогою йшли і все.
Трофейні російські танки.
Мого танка забрали на ремонт, якби вже так, при... отут якраз в Бахмуті. І я так, я ще удивився, дуже швидко зробили. Це ж якби війна. Але в мене, я тоді вже почав лічитися, і потім мені предложили вже другу посаду, якби. Ну і командир третьої роти вже якби прийняв мою естафету. І навіть на тому танчику воював теж, він і в Сіверську теж вроді получив, як казав він. Треба було поїхати ближче, знайти К С П. Ми поїхали шукати, ну, типа, а то цікаво, якби танкіст. Я ще ніяк не можу привикнути до того, що я вже не на танку їжджу, але все одно, та йдемо туди, подивимося, йдемо туди. Тут сліди танкові.
Але ми ніколи не заїжджали, бо знали, що дуже заміновано. Ми завжди на дорозі стали і пішечки собі. То трохи зайшли, дивимося, оп, сімдесят два, нуль взагалі, ні подряпана, ні, ну видно, що вона просто стояла, не воювала. То ми зразу такі раді, навіть не було тої в голові, пригнули, не було в голові подивитися, чи нема нічого, розтяжки, це вже аж потім вже почали обдивлятися, чи десь міни нема, ще щось, пробувати запускати, а вона, ну там було посаджене А К Б. Навіть було на броні написано «Несправні А К Б» коректором. Так що вони навіть, мабуть, лишали для нас, якби, щоб нам легше було, чи що. Так і було написано, ну, типу. І потім, якби приїхав ще один танчик, і ми цю почали якби забирати на тросах. Але я думаю, та що, якби вона їхала, я би сів за рычаги. А так не цікаво зараз той дим нюхати, який спереді тяне її. І сів там другий механік. І він каже, та я на тормоз нажав, а вона взяла і запустилась. Я кажу, все, вилазь давай. Я туди і давай їхати. За тим танчиком потім ще командир третьої роти Костя, ми з ним поїхали, ще два там віджали, але вони такі трошки, один їхав, але проста сімдесят двойка, а другий не запускався. А ще пішов такий дощ, там такий крутий підйом. І якби от та сімдесят двойка не могла витягнути цю, що не запускається. Ну, ми з ним поїхали, взяли цю Б три М, а там типу тисяча двісті лошадок, така мощь. Е, взяли її, то одною нею практично два танка витягнули під ту горку.
Про страх і мотивацію.
Дуже тяжко було сідати в такий бой, якби виїжджати, при тому, що любиш цю техніку. Але ну, якби ніколи не покажеш для особового складу, що ти боїшся. Треба наоборот якось своїм прикладом показати, що тобі не страшно, підтримати їх, щоб їм так само не було страшно. Та якби і мотивація, це якби наша земля, наша якби країна, треба її захищати, своїх рідних захищати, щоб вони просто не знали, що це таке, щоб біля наших домівок якби з рідними не прилітало. Приходиться отак мотивувати себе. Воїн — це я.
Якщо ти додивився програму до цього місця, значить фанатієш від воїнів З С У, так як і ми. Команда воїна вдячна тобі за підтримку Збройних сил України. Залишай свої вподобайки під відео, у коментарях ділись враженнями та тисни на дзвіночок каналу, щоб не пропустити нове відео.